Вітаємо вас в нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Сьогодні зосередимо увагу на роботі наших вартових, тих, для кого безпека та спокій міста – пріоритет. І судячи з того, як швидко вони реагують на виклики, їх вже можна назвати справжніми супергероями нашого часу. А тепер детальніше про те, що ж відбулося. Все починається з того, що небайдужі містяни повідомляють про групу підлітків, які вирішили підкорити нові висоти. На даху покинутої будівлі. Муніципальні вартові швидко реагують на виклик і вже через кілька хвилин проводять з молоддю профілактичну бесіду.
Зараз затримали всіх дітей, а також повнолітніх хлопців. І зараз проводимо з ними бесіду.
На щастя, замість екстремальних пригод підлітки тепер знають, що краще залишатися на землі. Радимо усім батькам нашого міста також провести профілактичну бесіду, адже ніколи не знаєш, де на життя вашої малечі чекає небезпека. Щоб місто спало спокійно, муніципали патрулюють вулиці вдень і вночі.
Муніципальна варта патрулює район Перемоги.
І якщо вдень вони лише спостерігають, як містяни поспішають у своїх справах, то ввечері життя набирає обертів. Тут і компанії літніх людей, які вирішили згадати молодість зі стаканом в руках в громадському місці.
Распиваете здесь? Давайте убирайте это все. Сколько раз можно говорить о нем?
Ну що ж, пам'ять, звичайно, річ добра, але закон суворий. Після зауваження старші містяни швиденько вирішили перенести свої спогади додому. І ось ще один цікавий випадок. В онлайн-чаті з'являється скарга на чоловіка, який демонструє свою анатомію усім охочим. Інспектори миттєво прибувають на місце і з'ясовується, що герой цього шоу взагалі приїхав до нас із Дніпра.
Кому ти тут геніталії показуєш?
Покажіть, балакати.
Де проживаєте?
В Дніпрі.
Які Дніпрі?
Місто Дніпро?
Да.
Есть документы с собой?
С собой нет.
Що ж, виявляється, гостинність міста не всім на користь. Підлітки та покинуті будівлі – комбінація, від якої у вартових вже виробився умовний рефлекс. На цей раз, побачивши інспекторів, молодь вирішила перевірити свої навички бігу на короткі дистанції.
Находимся здесь. Увидели нас, дети убегают через калитку другую.
На другую сторону.
О, здравствуйте.
Подойди сюда, пожалуйста.
Та декому все ж таки довелося прослухати лекцію про те, чому гуляти в таких місцях не найкраща ідея.
Так, объясни своим хлопцам, что здесь играться небезопасно. Добре? Щоб ми сюди більше не приїжджали.
До речі, про жарти. Охорона однієї зі шкіл міста пізно ввечері повідомила, що група підлітків вирішила побавитися, гримаючи дверима. Приїхали на виклик, пояснили, що такі жарти можуть коштувати комусь спокійного сну.
На території школи ви не знаходитесь. З 1 вересня вже там, потім як буде, там буде.
Молодець.
Добре? Розходитесь по домам, на все добре.
1 вересня вже на носі, тож зовсім скоро підлітки матимуть змогу проводити на території школи більшу частину дня. А поки йдемо по домівках. Наші вартові, окрім збереження громадського порядку, навіть життя рятують. Так, наприклад, кошеня, що застрягло в трубі, було врятоване завдяки вмілим діям інспекторів.
Спасли котика, витягли його із труби. Дівчата, не жалко рубашки. Дівчата познімали рубашки, все нормально. Віддаємо котенка, віддавай, віддавай котика, все передавай. На все добре, бережіть себе.
Під час ночного патруля знову виникають ситуації, де інспектори стають свідками порушення громадського порядку. Старша пара вирішила, що пити краще просто неба, не чекаючи дому. Але після зауваження вартових швидко змінили свої плани.
Муніципальна варта.
Можете так явно не распевать здесь? Хорошо, хорошо вечера.
Історія, яка не залишить байдужим нікого. Одного вечора інспектори отримали повідомлення від місцевих жителів про хлопця, який довго не йшов додому.
Меня выгнали из дома.
Выгнали из дома?
Угу.
Кто, родители?
А?
Родители? Мама с папой?
Мама и Витя, это мой отчим. Я сегодня утром просыпаюсь, мама меня разбудила. Утром говорю маме: мама, можно я поеду, ой, покормлю свинину, как все делают в селе. Покормлю свиней, покормлю курей, поеду в церковь. А мама мне сказала: хорошо, можешь ехать.
Завдяки довірі містян до наших вартових ситуація не залишилась непоміченою. Інспектори миттєво відреагували, поговорили з хлопцем і зрештою допомогли йому повернутись додому.
У нас была ситуация, он сам ходил в сельский совет, если можете потом поинтересоваться.
Угу.
Вызывал на отчима милицию, хотел, чтобы его забрали или на войну, или в тюрьму.
Угу.
У него есть,
Маму тоже куда-то забрали, а он будет сам, ну, немножко, да.
вы скажите, у него есть психологические какие-то расстройства, он где-то стоит на учете?
На учете не стоит, но чуть-чуть есть.
Щиро сподіваємось, що ця родина зрештою знайде примирення і подібних ситуацій більше не виникатиме.
Не обійшлося й без порушників комендантської години. Один дідусь після опівночі вирішив вийти на вулицю без документів. Муніципали, звісно, поцікавилися його планами на ніч і допомогли повернутися додому. Враховуючи зачастілі випадки з прогулянками підлітків по закинутим будинкам, наші інспектори взяли собі в пріоритет під час патрулю приділити більше уваги саме таким приміщенням. Адже всім відомо, яка це ласа схованка для залежних людей.
Провірили, перевірили, нікого немає. Йдемо далі.
Отож, наші інспектори завжди на варті вдень і вночі. І хоча вони іноді нагадують нам про правила з легкою іронією, місто може бути спокійним, адже вони завжди поруч, готові допомогти. Дякуємо вам, наші глядачі, за вашу довіру і вчасні повідомлення, які рятують життя. Нагадуємо, що ви завжди можете звернутися до нашої служби за номером телефону, який бачите на екрані, чи залишивши повідомлення в соціальних мережах. Завжди ваша муніципальна варта.